Вітаю, 30 серпня 25 року. Ось скільки картошки ще, вже ж половину рядків до обіду прибрали все. Картошка велика, багата. Я, чесно кажучи, такої гарної картошки давно не бачила. І справа в тому, що то було по сортам, якісь сорти погані, якісь хороші. А в цьому році вся. Ну, ми половину вже прибрали, так вже більше, ніж в тому році. А ще ж он скільки. Це з такої маленької грядочки стільки багато картоплі.